Кросовери, седани, універсали, мінівени та інші автомобілі різних комплектацій та цін дивіться у сьогоднішньому відеоогляді автомайданчику авторинку Карбазар. Слава Україні! Вітаю вас на YouTube-каналі авторинку Карбазар. Сьогоднішній відеогляд буде присвячений автомобілям, які продаються щодня на автомайданчику постійного продажу авторинку Карбазар. Автомайданчик працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 19 і по вихідним з 7 ранку до 3 дня. Отож, бажаю всім приємного перегляду. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Сьогодні буде багато різних цікавих автомобілів, отож розпочинаємо. Шкода Фабія 4804 року, 1,4 бензин, рідна фарба, рідний пробіг, написав власник, 222 тисячі, в кузові універсал чорного кольору. Ford Fusion 4950, також в рідній фарбі з рідним пробігом 6-го року. Механіка, коробка і там, і там, салон і там, і там тканинний. Шкода Octavia Tour 5750, 1,6 бензин MPI, 5-го року, 174 тисячі пробігу, тканинний салон. Всі двигуни йдуть атмосферні, на них ставиться газ. Chevrolet Captiva 9800, 2 літра дизель, повний привід, 213 тисяч пробіг. Йдемо до наступного автомобіля. У нас Peugeot 3505 рік, 1,4 дизель, механіка, 170 тисяч кілометрів пробігу. Мега економічне авто. Audi A6, розкішний німецький седан, 2-літровий дизель, також машинка економічна, динамічна і досить класно виглядає. Volkswagen Golf четвертого покоління в нас, 4000 доларів, перший рік, 1,4 бензин, механіка, рідна фарба, що також для гольфа досить і досить рідко зустрічається. 5008 Peugeot, 8750 12 року, 1,6 дизель, механіка, 232 тисячі кілометрів пробігу з панорамним дахом. Повнопривідний у нас RAV4, 9 тисяч доларів. Друзі, механіка 6-го року, 2,2 дизельний двигун, 267 тисяч пробіг, шкіряний салон, клімат, підігріви сидінь і, ще раз наголошую, повний привід. Audi A4 седан в комплектації S-Line, 2.0 бензин, Quattro, повний привід 15-го року. Будь ласка, VIN-код Audi для вас. Це у нас машинка зі Штатів.
Поруч у нас Chevrolet Malibu, машина 20-го року, можна сказати, нове авто, 15500, 1,5 бензин, автомат. Також вам показую VIN-код автомобіля, щоб ви могли його ввести просто в Google в пошуку, вам підтягне пошкодження по даному автомобілі. Також, друзі, наголошую, хто не підписався, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Для вас це декілька кліків зробити, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка. Підтримуйте українське. 16200, 2-літровий бензин 16-го року, трійка в кузові седан. У нас дизельна Astra J попереду, 7500, рідний пробіг 233 тисячі, в рідній фарбі 11-го року машинка. І в нас коробка механічна. Volkswagen Passat B5 4250, 1,6 бензин механіка 2000 року, 212 тисяч кілометрів пробігу. Шкода Octavia 7950, 9 рік, 1,8 бензин, механічна коробка передач, 193 тисячі кілометрів пробігу. Opel Insignia в кузові Універсал. Також у нас бувають седани, 1,6 дизель механіка 16-го року. І це ж у нас йде Restyle. Меган 4-го покоління в кузові хетчбек, 11200, 1,5 дизельний двигун, мега економічне авто, 97 тисяч, до речі, рідного перевіреного нами пробігу. Volkswagen Golf 5-го покоління, 6200, 2-літровий дизель автомат, 260 тисяч кілометрів пробіг і Golf у нас в кузові хетчбек. BMW п'ятірка в кузові Універсал, 16300, 2-літровий дизель, коробка автомат, 295 тисяч пробігу на коричневій шкірі. Volkswagen Passat B6, 6900, 1,9 дизель в рідній фарбі, 276 тисяч кілометрів пробігу. B6 Passat також зустрічається дуже рідко, щоб був не фарбованим. 4254 Golf, також свіжо пригнаний, не битий, не фарбований, 216 тисяч пробігу, 1,4 бензин. До речі, мені дуже дивно, багато людей хочуть обрати Golf саме з двигуном 1,6 бензин, а не 1,4. Хоча на Фабі 1,4 всі вітають. Тобто двигун 1,4 також для Гольфа досить і досить непоганий. Йдемо далі. У нас Шкода Octavia Tour 6300 8 року, не фарбована, 1,9 дизель, 237 тисяч пробігу. Дуже і дуже крутий двигун 1,9 дизель. Passat B6 2-літровий, 7750, механічна коробка передач, машина 9-го року в кузові Універсал.
Поруч у нас Golf Plus 5950, 1,6 бензин, механіка, 180 тисяч кілометрів пробіг. Golf Plus відрізняється від Гольфа, можливо, хтось не знав, більш заокруглою формою, це, можна сказати, вже більш під мікровена. Посадка в нього вища, цікавіше, скажімо так, ніж в Гольфі, бо в Гольфі нижче сидите. І за рахунок того, здається, що це ефект, як їдеш в кросовері. Поруч у нас звичайний Гольф, можете якраз наочно порівняти Golf Plus і звичайний Гольф. Він трішки вищий, ширший візуально здається. 4950 4 року, до речі, дуже гарна ціна, можете подивитися. Бензиновий двигун, 192 тисячі кілометрів пробігу. Mercedes GL 350, 19 тисяч доларів, 3-літровий дизель автомат, 216 тисяч пробіг, 7 місць. BMW X5, 17 тисяч доларів, 3 літри бензин, автомат, 150 тисяч кілометрів пробігу. Range Rover 14700 8 року, 264 тисячі пробігу, 4,2 бензин. Контакти, кому цікаво, вам напишу. Tiguan у нас зі Штатів. Також показую VIN-код. 12414 рік, 2-літровий бензин, автомат, 101 тисяча кілометрів пробігу. Dodge Journey 13500, 2,4 бензин, автомат 18 року, також VIN-код. До речі, пишіть обов'язково в коментарях, кого цікавить більш детальна інформація по кожному з автомобілів. У нас є фотографії, дамо напряму номер власника, щоб ви могли поспілкуватися, запитати, можливо, якісь нюанси по автомобілях. Також, якщо я забув десь показати VIN-код, якщо це машина зі Штатів, також пишіть особисто, я ці коментарі читаю і дам на них вам відповідь. 6950, 1,7 дизельний двигун, механіка, 191 тисяча кілометрів пробігу, у нас Opel Zafira. Поруч у нас Peugeot 3008, в гарній дуже комплектації. У нас панорама, проекція, навігація, 9950. І це, друзі, 2,0 дизель. Двигун їде досить і досить цікаво, потужна машинка. Astra 8650 13 року, 1,7 у нас дизель. Шкіряний салон, 221 тисяча пробігу. Зараз загляну, коробка механічна, але дуже гарно виглядає автомобіль саме зі шкіряним салоном. 508 Peugeot, автомобіль недооцінений, на мою думку. 9200 14 року, 2 літра дизель механіка. В гарній комплектації, у нас панорама, клімат, передні, задні парктроніки. Mitsubishi Outlander 2,3 дизель механіка, повний привід, 13 року, 12200, 220 тисяч пробіг і міцик повнопривідний.
Kia Soul 8959 року, 1,6 дизель автомат, 200 тисяч кілометрів пробігу. Друзі, Soul дизельний, європеєць і автомат. Ось так. B6 Passat седан 7150, 2-літровий дизель 6 року, 230 тисяч кілометрів пробігу. Французькі номера, машина вже розмитнена, сертифікована. Вам тільки треба зробити першу реєстрацію, ви будете офіційно першими власниками в Україні. Octavia Tour 5600 5 року, 1,6 бензин механіка, 230 тисяч кілометрів пробігу. Поруч Opel Zafira 7913 року, 1,7 дизель, також 240 пробіг. Семимісна вона, звісно ж. Ford Mondeo офіційно куплений в автосалоні, 1,6 бензин механіка, 100 тисяч рідного пробігу. І поруч нас B6 Passat 6700 5 року, 2.0 дизель, механіка без підкрасів, 198 тисяч пробігу. До речі, якщо вам сподобалось будь-яке авто, ми на місці робимо договір купівлі-продажу. Також у нас є естакада для перевірки ходової частини. Ми можемо перевірити лакофарбове покриття та зробити комп'ютерну діагностику. І якщо немає страхівки, ми на місці швидко вам робимо страхівку в дорогу. Всі зручності для безпечної купівлі автомобіля у нас є. Отож, всіх будемо раді бачити. Peugeot 5008, 7900, семимісна, 1,6 дизель, 193 тисячі кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Insignia седан, 2.0 дизель, механіка 2012 року, 207 тисяч кілометрів пробігу, два комплекта резини. Шкода Superb, також у нас в кузові седан, 10 тисяч доларів, 1,6 дизель механіка, 13 рік, 190 тисяч пробігу і двигун 1,6 дизель досить-досить економічний. Nissan Leaf 8300, 104 тисячі пробігу, машина 11 року. Volkswagen Jetta Sedan 12800, 2.0 дизель автомат, 15 року, 120 тисяч пробіг, машинка зі штатів, VIN-код. І ще одна у нас машина — це Kia Rio, також седан, 8400, 1.4 бензин автомат, 86 тисяч кілометрів пробіг. Що ж, друзі, попереду ще багато різних цікавих автомобілів. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте поставити лайк, підтримуйте українське та пишіть в коментарях, які машинки вас цікавлять. Q5 11 року, 11300 в рідній фарбі, повний привід Quattro, 290 тисяч також рідного пробігу.
BMW X5 12500, 12 рік, 3.0 бензин, 270 тисяч рідного пробігу, шкіряний салон, камера 360, автомат. BMW X3 і ще один BMW X3. В цих двох автомобілів є проблеми з двигунами, вони в досить класних комплектаціях, ціна на них індивідуальна. Кого цікавить, номер 067 777 30 27, телефонуйте, надішлемо вам фотографії, надішлемо номер власника, поспілкуєтесь і поторгуєтесь. Кашкай у нас 7-го року, 7900, 1,5 дизель механіка, в рідній фарбі, безключовий доступ, шкіряний салон, панорамний дах, досить класна комплектація. Mazda CX-5. Машинка 17-го року, 21 500, 2,5 бензин автомат, 75 тисяч пробігу, Штати, будь ласка, VIN-код. Suzuki Grand Vitara, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід, шкіряний салон, автомат, підігріви сидінь. У нас офіційно куплена в автосалоні в максимальній комплектації, також безключовий доступ. Honda Pilot, 31 500 доларів, машина 20-го року, 24 тисячі кілометрів пробігу, 3,5 бензиновий двигун, шкіряний салон. Він код вам показав, це також машинка зі Штатів. Ford Escape гібридний, 12500, 2,5 у нас бензин, 11-го року автомат. Так, він код тут погано видно. Друзі, обов'язково, кого зацікавила машина, більш детальну інформацію надішлю. Nissan Leaf у нас електромобіль 24 500, 18 року, 30 тисяч кілометрів пробіг всього-навсього, в гарній дуже комплектації. У нас шкіряний салон, 360 камери, це вже нове покоління Leaf, вже йде охолодження батареї, дуже і дуже цікава машинка. Не менш цікавий у нас електромобіль, це у нас Geely. 14300, 18 року, 119 тисяч пробіг, запас ходу у нас 300 км в даному автомобілі. І у нас Geely в кузові седан. Поруч Volkswagen ID4, 36 тисяч доларів, 21 року, 200 кілометрів пробіг. Модельний ряд у нас 2022, 600 кілометрів запас ходу в даного автомобіля. Це у нас ID4 Pure Plus. BMW 7 серії, 13 тисяч доларів 9 року, 3.0 бензин, 270 пробігу, машина повністю обслуговувана, є дотяжки дверей, ну комплектація тут, звісно ж, бомбезна. Volkswagen Passat 14600, класичний автомат у нас гідротрансформатор 16 року, 1,8 бензин, 113 тисяч пробіг, в дуже гарній комплектації на білій шкірі.
Меган седан, машина офіційна, куплена в автосалоні ще на гарантії, 35 тисяч рідного пробігу, машина 20-го року, 1,6 бензин, Меган седан. Йдемо далі, Infiniti Q50. 15300, 15 рік, 188 тисяч пробіг, 3,7 бензин, повний привід, шкіряний салон в дуже гарній комплектації. Це у нас реально, можна сказати, як спортивний автомобіль, їде вона просто дивовижно. Volkswagen Polo 2800, 2000 рік, 438 тисяч пробіг, 1,4 дизель на механіці. Toyota Camry 19818 року, 2,5 бензин автомат, 82 тисячі кілометрів пробігу і автомат 8-ступінчастий. Розхід вас приємно здивує. Opel Insignia в кузові Універсал 8350, 2,0 дизель 11 року, 225 тисяч кілометрів пробігу. Subaru Outback 20 рік, 24 900, 39 тисяч пробіг, 2,5 у нас бензин, коробка автомат. Будь ласка, VIN-код автомобіля. І, звісно ж, повний привід. Друзі, Peugeot 3008 в гарній комплектації у нас панорама, проекція, навігація, 9 тисяч доларів, 1,6 дизель, механіка, 247 тисяч кілометрів пробігу. Що ж, переходимо у наступний ряд з автомобілями. Citroen C1, 5400, бензин, автомат. Чудовий автомобіль для людини, яка, скажімо так, буде тільки починати їздити як перше авто. Невеличке, компактне, автомат, і для міста це бомбезний варіант. Renault Koleos в максимальній комплектації. Тут, друзі, є все, що хочеш. 233 пробігу, 2-літровий дизель, автомат, шкіра, підігріви, датчики мертвих зон, багато, багато іншого. І це у нас Koleos Intense. Рекомендую розглянути цей автомобіль, хто хоче собі розкішний кросовер, надійний та за досить невеликі гроші в обслуговуванні та, в принципі, по ціні. 8200, 1,6 дизель, механіка, Ford Focus, 214 тисяч пробігу в кузові Універсал. Peugeot 500 5008, перепрошую, 7600 10 року, 1,6 дизель на автоматі. B6 Passat 8250, 8 року, 2-літровий дизель, автомат, але, друзі, 190 сил. Їде ця машинка дуже і дуже цікаво. Volkswagen Golf 7 тисяч доларів, 1,6 бензин, механіка, 2 комплекти коліс, 8 року, 212 тисяч пробіг, підігріви сидінь і клімат-контроль. Кашкай 10 900, 13 року, 173 рідного пробігу, 1,5 дизель, механіка.
3008 Peugeot 8711 року, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 204 тисячі пробіг. Поруч нас Peugeot 207 5400, 1,6 дизель, також машинка економічна 9-го року. Volkswagen Up 5900, 12 рік, бензин, механіка, 157 пробігу. Opel Antara, шкіряний салон, 2.0 дизель, автомат, повний привід, 157 тисяч пробігу. Меган третього покоління в комплектації Bose. 8 тисяч доларів, 1,5 дизель, механіка, 12 року, 196 тисяч пробіг, комбінований салон де шкіра з алькантарою. Renault Clio 8550, 1,5 дизель, механіка, 15 року, 170 тисяч кілометрів пробігу. Lanos 3 тисячі доларів, 1,5 газ бензин, 11 року, два комплекти коліс, 190 тисяч рідного пробігу. І машина повністю обслуговувана. 10 тисяч доларів, 1,5 дизель автомат, Renault Megane третього покоління в максимальній комплектації Bose. 210 тисяч пробіг, і це у нас Megane рестайлінговий. Єшка 3 літра дизель 7500, 5 рік, в рідній фарбі, 375 тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen CC 9350 10 року, 1,8 бензин, механіка, 175 тисяч кілометрів пробіг. 5008 Peugeot 7110 року, 1,6 у нас бензин, коробка механічна, 7 місць, 190 тисяч пробіг. Машина також розмитнена і вказана ціна вже з розмитненням. Citroen у нас C3 Picasso 7300 15 року, 1,6 дизель, 212 тисяч пробіг в рідній фарбі. Це кросер Citroen 10450, коробка автомат, повний привід, 240 рідного пробігу, 2,2 дизель. Досить цікава машинка. Peugeot 5008, 7250, 10 року, 1,6 дизель механіка, 215 тисяч пробіг. Opel Astra 8 тисяч доларів 14 року, 1,7 дизель механіка, 201 тисяча пробіг. Superb седан 11200 вже ціна зі знижкою, 1,8 бензин автомат, 256 тисяч кілометрів рідного пробігу. Subaru Outback у нас зі Штатів 27 500, 21 рік, друзі, 6 тисяч пробігу. Повний привід і, будь ласка, VIN-код автомобіля.
Я так. Я тільки тратиться, покажу.
3008 Peugeot рестайлінгове, 11915 року, 1,6 дизель, 200 тисяч пробіг, механіка. Mercedes C класу, 5450, 2,6 бензин, автомат, 152 тисячі рідного пробігу, 2000 рік, машина розмитнена. Ну, вже й на реєстрації, в принципі. 5250 8 року, 1,7 дизель, механіка, у нас Opel Meriva, Microvan. Шкода Octavia 8113 року, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 245 тисяч кілометрів пробіг. Nissan Juke у нас в максимальній комплектації 16 року, 1,6 бензин, 120 тисяч кілометрів пробігу. Шкіряний салон, камера 360, автомат і повний привід. Opel Insignia 8900, 2-літровий дизель, механіка, офіційно куплена в автосалоні, 177 рідного пробігу, машинка 10-го року. Ford Mondeo в кузові Універсал, 7777 14 року, 1,6 бензин, в гарній комплектації, продається на нашому автомайданчику. Opel Astra 6500 12 року, 1,7 дизель механіка, 219 тисяч пробіг, в кузові Універсал. Renault Scenic 7 тисяч доларів, 1,4 бензин, механічна коробка передач, 11 року, 130 тисяч кілометрів пробігу. Opel Astra 8600, 1,6 дизель, механіка, 15 року, 192 тисячі кілометрів пробігу. Що ж, друзі, а я йду вже в нас останній ряд. Ще в нас є трішки автомобілів, також у нас є ще буси і автобуси, але по ним я зроблю окреме відео. Отож підписуйтесь, щоб не пропустити наші свіжі відеоролики. Opel Astra в нас J, 2 літра дизель, автомат. Ціна, кого цікавить, напишу. Досить, досить цікава машина в гарній комплектації і повністю обслугована. SsangYong в нас Kyron, автомат, повний привід. Друзі, пробіг 72 тисячі 12 року. Ось такий автомобіль. Renault Megane третього покоління в комплектації Bose. Ціна так само десь впав цінник. Кому цікаво, напишемо, у нас панорама. Дуже, в принципі, Bose є Bose. Максимальна по Мегану. 8350 12 року, 1,6 дизель розмитнена, автомат, 251 тисяча пробігу, Шкода Октавія. Шкода Фабія з двигуном 1,6 дизель, коробка механічна, 10 року, 198 тисяч пробіг. Машинка досить економічна і уявляєте, як Шкода Фабія з 1,6 дизелем їде. Просто неймовірно. 7950 10 року, 1,6 дизельний двигун, 232 тисячі кілометрів пробігу, Volkswagen Golf Plus.
Renault Megane 2, 5000 доларів, 2-літровий газ бензин, механіка, 313 рідного пробігу. Volkswagen Passat 15 500, 113 тисяч пробіг, 2-літровий дизель. Peugeot 508, 11300, 1,6 дизельний двигун, механіка, 251 тисяча кілометрів пробіг. Toyota Camry 3798 року, 3.0 газ бензин, автомат, 386 тисяч кілометрів пробіг. І Peugeot 5008 по дуже гарній ціні. У нас 9916 року, 1,6 дизель, автомат, терміновий продаж. 194 тисячі кілометрів пробігу. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Як ви бачите, машин вдосталь. Приходьте, дивіться, ми працюємо щодня, без вихідних, будемо раді усіх вас бачити. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у нових відео на нашому каналі Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.